Всім доброго здоров'я! Сьогодні ви на каналі Антошка Картошка, і сьогодні у нас новий відос «Літо в селі». Ми сьогодні продовжуємо працювати на полі, молотити пшеницю і, як ви пам'ятаєте, на стрімі, який був, ну, які були раніше, у нас застряв прицеп, тому ми той прицеп, ту пшеницю продали, тому, як ви бачите, у нас є стільки грошей. Продали все, і нам цей Павлович поміняв, ну, прицепа, дозволив взяти цього. Палич. Так. Тепер ми можемо, бачите, зараз ми загрузилися. Я тепер знаю, куди ми можемо зберігати все це наше добро, зерно, і можемо туди завести. Сьогодні ми будемо займатися такими ділами. Так, ну що ж, сьогодні ми мусимо домолотити наше поле нарешті. Ну, як домолотити, може я вже навіть не в відео буду домолочувати, але потрібно. Бо вже якби сезон пропав, а в нас ще поле залишилось, нам треба швиденько, швидесенько, швидесенько все залишати. Так, їдем, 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 їдем. Давай, розгончик. Так, у нас там є такий елеватор, на якому ми зможемо висипати зерно, і ми там його збережемо. То есть, воно там буде там зберігати. То есть, ми зможемо потім заїжджати і з того елеватору забирати нашу пшеницю і вивозити. Там ще трошки остатки пшениці є, якщо я не помиляюсь, там ще навіть остатки пшениці є, які потім можна буде висипати. Ми в той елеватор ту велику бочку все засипемо, і тоді, якщо захочемо, можемо або продати, або собі там на муку, або ще кудись, так що це хороше діло. Зараз будемо цю всю пшеницю будемо робити зберігати. Наше там є на складі, якщо я не помиляюсь, ще є кукуруза трошки там. Кукурузу, яку теж можна насипати в прицеп і виїхати і продати. Ото така у нас робота. Комбайн у нас теж повний, тому сьогодні будемо працювати повним ходом. Прям повним-повним. Хто в мене був на стрімі, хто не був, то знають, що я повернувся з Польщі. Всім дякую, хто за мене все чекав. Я повернувся, від відео будуть виходити. І через трохи я напишу, коли буде прямий ефір, ми зможемо поговорити. Всім дякую за 200 підписчиків. Нарешті ми їх добили, вже їх 219 десь так. Може, надіюсь, що скоро буде 220 і тако. Ну, наступна наша ціль в 300 підписчиків. Я надіюсь, що це можливо, тому що ми набрали 200, значить незабаром і стукне 300. Всім дякую за це. А ми поки що будемо їхати. Нас вже майже доремонтували той трактор, який ми туди завезли. Ну, в ремонт такий синій, то потім, може, і на ньому будемо працювати. Але зараз працюємо тільки на цьому Білорусі. Отака у нас махіна. Да. Так. Куди нам зараз заїхати?
Ось так. Вот, вон там, бачите, там зараз буде синій трактор. Ну, во-во-во, а там біля цього, біля ремонтного заводу, може, ви так не побачите. Ну, він там стоїть і там його вже майже доремонтували. Потім ми зможемо на ньому поїхати і працювати на ньому. Отакі ото діла. Я не знаю, що будемо робити, може навіть зараз оцей прицеп трохи завеземо, ще пшениці трохи продамо, тому що заглянемо в магазин, нам треба прикупити. Де ж то, де ж то, де ж то, де ж то є? О! О, ніби, давайте хоча б оцей за 19 тисяч, а да, можна навіть прикупити. Цей 8, але тут вмістительність більше набагато, тому купимо цей за 19 тисяч, заказуємо його і зможемо возити тепер тюки, ну, то есть не тюки, а солому. Отакі діла. Навіть зараз можемо прикупити, бо то що я продав ту пшеницю. Можемо. Так. Тут у нас, до речі, може навіть трошки остатки картоплі є. Тоже можна буде потім взяти все попродавати, їздити, продавати це все. Зимою будемо цим займатися. Вже десь зимою, бо то що зимою буде це все платно, а зараз ми будемо купляти поля. Нам сказали, що якщо у вас справді буде багато грошей і буде багато техніки, то нам навіть видадуть місце, яке буде, ну, місце таке, вон там воно є, я ще не знаю, це поки що не чиє, чи чиєсь, не знаю. Але потім нам сільська рада може його віддати. Так, я тепер знав, куди нам то все завозити. Дивіться. Тільки то буде тяжко туди заїхати, але я попробую. Так. Отак, і треба їхати назад і здавати дуже розумно назад треба здавати. Да, я так не зроблю, але нам треба буде все здати красивенько. Вон туди нам треба заїхати, але я так не висиплю. Щоб аж так добре заїхати. Ну, я вже продовжу, коли я вже заїду. Давайте. Так, я так подумав, що цей прицеп ми зараз залишаємо тут. І нам Павловичу. Потім зараз ми орендуємо йому, привезли нову техніку, тому що я так бачу, що цей прицеп туди зовсім ніяк не заїде за це, бо то, що ми або дишля зламаємо, або ще щось. Так що виходить, що нам треба буде зараз в нього, йому привезли зілок, якщо я не помиляюся, хороший такий зіл. Ми зараз його попробуємо купити, а ту пшеницю продати і завеземо йому того прицепа моментально, того, що у нас там стоїть. Зараз він повний, зараз ми того зіла в нього прикупимо якогось, того, що йому везли. І вже на ньому будемо працювати, тому що той прицеп, на ньому взагалі заїжджати тут не добре, це єдине, куди нам можна завести, ну, щоб вивезти зерно. Да. Але той прицеп туди заїхати не може, тому що ви бачили, що там дуже тяжко, щоб його заїхати задом. Ну, дуже тяжко, щоб так заїхати. Так що, виходить, треба буде брати зіла, бо на зілу буде легше. О. А йому зараз купимо той зіл по меншій ціні, тому що, щоб йому... Ми ж його тому прицепу йому віддамо, так що отакі то пирожки, отаке. Так, ну, доїду до Павловича, продовжу. Так, ну що ж, ми вже доїжджаємо, десь йому тут припаркую свій трактор. Он там стоїть зіло. Зразу піду йому куплю його. Так, глушим. Виходимо і йдемо. Так, ну що ж, продовжу, коли куплю. Так, ну що ж, бачите, в мене вже набралося 27 тисяч. Продавався він за 10 тисяч, бо то, що він беушний, він такому, ну, не зовсім хорошому стані, але який є, такий вже є. Гляньте, який він. Ну, такий зіл, видно, що беушний, але добре, що хоч є такий. Так, ну що ж, ну видно, в салоні він хороший. Ну, видно, що протерли його тряпочкою перед тим, як продавали. Так, ну що ж, поїхали. Видно так, ну, спідометр працює. А що то інше не очень. Ну, нічого страшного. Їдемо зараз туди, до цього, до нашого комбайна. Заправимо його. І, ну, заправимо зіла пшеницею і будемо вести, завозити його на, ну, завозити пшеницю. А той, щоб в прицепі пшениця залишилась, ми її візьмемо, просто продамо. Я навіть знаю, куди її можна продати, думаю. В наступній серії будемо продаємо пшеницю. Так, де то наш комбайн? Де то він є? Він взагалі красиво їде, 61 км в час, летить добре. Бачите, тут трава трохи поросла, треба буде вже... Це вже десь у осінь, знаю, що... Ну, знаю, що ще і літом тюкують, але в нас немає тюковщика хорошого такого, що потрібно. Тому будемо збирати і продавати кудись. Не знаю куди, будемо все взнавати, все взнавати. Так. Ну, ми тут чуть-чуть трошки поїдемо не так, як треба, але... Так, виходимо, що то. Так. Давай, заводься. О. Все, пішло діло, давай.
Тепер у нас такий дядько вийшов. Нікітіч, я вам забув про нього сказати. Нікітіч, він тут працює. Працював раніше на комбайні, зараз він прийде до комбайну, я його тут почекаю. Ми з ним поговоримо, він, коротше, одним словом, я хотів знати, так, він тут, бачите, що хай заводи буде. Він хотів працювати, ну, він хотів працювати гроші, ну такий дідусь, знаєте, може. Він колись працював на комбайнах, то він прийшов, я такий кажу, ну таку-то, таку-то ціна. Без питань, добре. Зараз він прийде і будемо працювати, так. Так. Ну все, погнав, молодець, все, гроші у нас трошки є, щоб платити людям. Тепер біжимо, біжимо. А, ще можемо поки тако, зараз він розвернеться, Нікітіч, і будемо молотити з другого боку. Туди підійду. Треба буде зараз заказати все в інтернеті, що Павловичу, ну, Павлович є свій сайт, то я в нього закажу, у нього там якраз появився цей, що збирає солому. Я якраз в нього зараз його і замовлю. Так, женем, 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 женем. Так. Оп, все. Так, гроші поки що у нас трохи є, то ми можемо купити. Ну, те, що нам треба, звичайно. Так, нам треба. Беремо зразу саму більшу. Хоча, мені здається, ну, тут треба 125 сила. 125, а у нас Павловича. В мене трактор. Де то він? Во. 60. У нас не потягне цей трактор. Нам. Ой, ой-ой, чуть не замовив. Нам треба якогось. Який то трактор є в наших сусідів? Наших сусідів ХТЗ, якщо я не помиляюся. Да, оце ХТЗ. 132. А там треба 125. Підходить, але нам треба буде щось робити. Ну, я думаю, поки що, щоб потягнув наш трактор. Хоча, ладно вже, замовляємо цей. Так, все, замовили. У нас лишається 8 тисяч. Якось там з цими хазяїнами будемо договорюватися. Може, навіть вони його потім. Може, ми у них потім купимо за якусь там 15 тисяч чи скільки. Щоб було. Ти там довго? Ну, якщо ти там довго, то ми тебе тут так лишаємо.
Глушим. Ідемо глянемо, що у нас там робиться. Треба буде знати, куди ж то ще завести. Зерновий елеватор. Що ти хочеш? Що він в мене мигає? Він мигає, бо йому там щось треба. Так. Сьогодні сонячно. Завтра буде хмарно. Потім буде сонячно, сонячно. А це чи то сніг, чи то сонце. Так, вот новости. Зерновой элеватор временно повышает закупочную цену на следующий товар кукуруза. Ага, фермі. Зрозумів, так, біжимо. Будемо потрохи працювати. Так, якщо нам кукурузу він сильно треба, можемо зараз оце, от, що у нас є, оце. Завеземо зараз швидесенько в нас на базу. Швидесенько завеземо до базу. Ну, туди. Висипемо його і загрузимо кукурузу, якщо вона в нас є. Глянемо, чи вона в нас є. І пробуємо завести. Це ж ми ж зможемо отримати гроші. Що ж, давайте. Я вже, ну, продовжу, але зараз хотів би це сказати. А зараз ви бачите коментарі, які впали в це відео. Якщо ти теж хочеш попасти на наступне відео, тобі треба поставити лайк, підписатися на цей канал і додивитися відео до кінця і написати хороший коментар. І може іменно ти попадеш в наступне відео. Ну що ж, а я вже продовжу, коли ми доїдемо у ускореному часі. Так, ну що ж, ми доїжджаємо. Зараз оцей маленький прицеп сюди висипемо швидесенько. Щоб час не тратити, то ж час це дорого. Щоб це все показати вам, тому що в одному відео, щоб було десь, щоб швиденько це все зробити. То так, їдемо зараз, заїдемо сюди. Це показується. Дивіться, ми зараз висипемо, і це нам гроші не забереться, тому що ми беремо його собі так. О, гроші не тратяться, бо ми засипаємо його в наш склад. Так, тепер їдемо з складу, щось заберемо. Так, тепер заїжджаємо сюди і тут там можемо дещо купити. Так. Тут чи де? Що то не хоче? О, пшениці у нас стільки є. Стільки у нас пшениці є. Ячмінь, рож, овес. А кукурузи що, нема? А я не зрозуміла, де кукуруза?
А кукурузи, походу, нема. Так, а тут у нас нічого не можна ситуація. Кукурузи в нас нема, йо-майо. Час потратили чи що? Да, кукурузи в нас нема. На жаль. Ну ладно, візьмемо тоді цей прицеп зараз, підчепимо його і завеземо поближче, тому що там десь в місті його, ну там десь, там де біля поїзної станції, можемо все там, ну, продати. Їдем, їдем, їдем. Так. Погнали. Швидесенько, швидесенько, швидесенько. Давай розганяйся. Бачите, йому з прицепом ззаді тяжко цьому зілу, але добре, що ми його прикупили вже, документи ми йому все там підписали. Так. Женем, швиденько, швиденько, давай, давай, давай. Все. Вже я це прискорю, коли ми вже доїдемо, щоб час не тратити, ну. Зараз я їду продавати, завозити це все на зерновий елеватор, і я там все, ну, продам оцей прицеп, тому що я його не завезу. Так, думаю, сюди. Чи далі, далі нам треба ще далі. Ладно, просто я тут ще не місний, тому я не знаю, що куди, що як і де як. Тому будемо так. Ой-ой-ой-ой. Так, ну що ж, їдемо. Так, зерновий елеватор, зерновий елеватор. Нам сюди. Так, ну да, нам сюди. Так, тут нас все виміряють нашу вагу. Так. Все, нам сюди завозити, ми зараз це все продамо. І в нас вийде кругленька сума. Так. О, давай, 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 давай. Хороше, хороше. Так, скільки в нас? Плюс 6 тисяч такого прицепа. Ну, це такого прицепу ми його рахувати все рівно нам не треба, бо то що ми ж це все рівно цей прицеп зараз завеземо Павловичу і забудемося про нього, але все рівно. Так, тут бачу, робочі ходять. Тільки то треба буде ще знати, куди тут продавати солому, бо я не знаю, як тут солому продавати, це трошки така біда. Ладно, поки що зараз ми їдемо в ускореному часі до Павловича, лишимо йому там цей прицеп і їдемо до нашого.
Так, ну що, ми вже доїжджаємо, зараз быстренько заправимо і остаємося чекати, поки заповниться другий раз. Отака то у нас робота довга і нудна. Так, тихо, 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 тихо. Давай, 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 давай. Сип, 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 ще, ще, ще треба сипати. Ще сип. Ладно. Значить, якраз ще, ну, є ще. Бо тут остануся і будемо ми вже працювати разом з Нікітичем. Коли у нас було трохи більше грошей, ми ще Костіка позовемо. Костік буде у нас працювати на Зілові, бо він завжди працює тільки на Зілові. Що глушив? О, тишина, тишина і спокій. Ну що ж, на цьому наша серія підходить до кінця. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Антошка Картошка. Всім пока-пока!